Так, мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Просили ви називати дату, час розкладу вечір 2 січня. По часу, дивіться, я розклади роблю і, ну, в принципі, одразу їх викладаю. Тому от по часу приблизно так, як виходить, так воно і є. Значить, перед сьогоднішнім розкладом, друзі, хочу з приводу попереднього так трошки, да, ну, поговорити з вами. Дивіться, от було декілька питань. Да? Перше питання, чому я знайшла таку новину, а вам вона не трапляється? Ну, дивіться, є пару каналів на YouTube, які видають цікаві новини. Я, до речі, посилання на істочник, да, я його кинула в коментарях. Тобто десь є в коментарях під цим розкладом. Пошукайте, будь ласка, якщо цікаво вам, подивіться. А сьогодні у них також була новина з цього приводу, що, ну, йому там гірше стало, там нетримання рідини, там, ну, в общем, погіршення стану. Ну, це добре. От, значить, друге питання. Друге питання з приводу того, що це не справжній Путін. Друзі, я знаю. Я знаю, що це не справжній Путін. Я робила з цього приводу розклад, він є на каналі, що, знаєте, він взагалі, от цей Путін в розкладах для мене, ну і взагалі вже в цілому в житті, в розумінні політики, да, в житті кажу неправильно, в розумінні політики, Путін це більше вже як проект. Тому, коли я роблю розклади з приводу влади кремлівської, і там звучить прізвище Путін, то це, знаєте, більше як назва проекту. Я розумію, що там двійники, трійники, там скільки їх там тих людей, ну або когось, кого вони ліплять для того, щоб представляти Путіна людям. От. Я знаю, що цих багато осіб. Так, і з приводу того, що це отруєння, так, це більш за все одного з них. І ну, ми ж з вами розуміємо, що може бути таке, що поставлять, да, будуть шукати когось нового, але всі розклади говорять про те, що ну, цьому скоро прийде кінець. Що вони вже, знаєте, як Втомилися взагалі від цього режиму, втомилися взагалі від цього проєкту. Вони вже так завралися. Знаєте, коли от, ну, є таке, да, що коли людина починає брехати, і вона бреше, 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 і так багато-багато, і з приводу всього, і вона вже сама зупинитися не може, бо, ну, забрехується, і, знаєте, вже не зрозуміло, де правда, де брехня. Тобто, ну, я розумію, що там у них зараз те саме. Тому скоро будуть зміни, і це на 100%. Вони вже самі шукають, тому що керувати проектом, який став сам по собі не керований, ну, дуже важко. А їм, ну, контролювати треба. Тому так. З приводу того, що то не справжній Путін, я це розумію. Так, це з приводу попереднього. Значить, з приводу сьогодні. Що хочу подивитися. Я крайнім часом, знаєте, як почало різати очі новини з приводу того, що в середині грудня почалося, мабуть, да, хтось говорить про затяжну війну. Потім почали говорити, ну, от, оглядачі, да, політологи, аналітики, почали говорити про те, що ще пару місяців і активна фаза закінчиться. Ще з'явилися люди, які говорять про те, що навпаки буде загострюватися конфлікт, що Путін там готує якийсь ще наступ. Я не в плані Києва, про Київ ми дивилися, а в цілому там ще десь якийсь наступ, плюс ця мобілізація 5 січня, да, тобто там, ну, новин багато, рухів багато. Друзі, давайте дивитися в плані того, що взагалі, який етап, да, і перелам в яку сторону буде, до чого готуватися. Чи то насправді декілька місяців буде і закінчиться активна фаза, в принципі, як і розклади нам говорили про це, да, або щось змінюється, і він дійсно там щось готує, і буде затяжна війна і так далі. Давайте дивитися. Спершу спитаємо про затяжну війну. Да? Перше буде таке питання. А, ще був коментар такий цікавий з приводу отруєння. Значить, що я очима так туди-сюди бігають в мене очі, я читаю тексти, які там написані. Сміх і гріх. Ну, Добре. Посмішили тексти. І карти підтасовую, да? А хто ж мені цікаво ті тексти пише? Ну, добре, це так. Це так. Так, давайте дивитися. Значить, знаєте, як будемо? Спочатку глянемо таке питання. Чи буде затяжною війна в Україні? Чи буде затяжною війна в Україні? Ну ні, друзі, якою ж вона буде затяжною? Дивіться, ну, цю карту я сама дістала, да? Трійка мечів. Випала карта десятка жезлів. Це коли, ну, важко вже, і карта війни, да? Тобто важко. Продовжувати важко. Вже знаєте, як по п'ятірці немає вже стабільності, вже шукають, якими шляхами взагалі втриматися і чим би втриматися. Ну, ні, затяжної війни не буде. Бо зараз вже, знаєте, от по десятці жезлів це коли, ну, приділ, коли сил на більше не вистачає. Це вже рівень. Ну, тобто, вище вже наразі зараз ніяк. Ну, це добре. Так, тепер давайте дивитися далі. Значить, з приводу того, в яку сторону буде перелом, да? Давайте глянемо, що наразі в нас з приводу взагалі війни, ну там який етап зараз, да, що ми маємо на зараз. І подивимося, чого чекати. Будемо дивитися для України і для Росії, щоб розуміти, ну, динаміку. Да? Давайте. Етап війни, військові дії. Що на зараз? На зараз військові дії. Що, зараз буду розповідати, друзі, чого чекати в найближчий час. Чого чекати в найближчий час? Яких змін для України?
Чого чекати в найближчий час? Яких змін чекати для Росії? Так, і знову для Росії на дні колоди карта, коли важко. Значить, давайте будемо розглядати, що в нас на зараз, який етап війни на зараз. Дивіться, карта стримання, карта сили. Значить, ця карта про те, що йде, знаєте як, контроль процесу. Я так розумію, що ми контролюємо, ми стримуємо, ми розуміємо, на що ми спроможні, ми навчилися керувати процесом, да, в цілому, ну, діями військовими. Я так розумію, що це, знаєте, ще карта сили про те, що маємо можливість стримувати, да, про те, що є допомога зовні, яка дає нам цю можливість. Тобто, ну, карта гарна. І дивіться, які йдуть далі карти. Десятка мечів і семірка пентаклів. Тут взагалі не про рух. Да? Це карта, ну, десятка мечів, карта закінчення чогось, карта кінця. А семірка пентаклів – це карта, коли ти робиш вимушену зупинку, коли ти чекаєш результату, ну, ти вже щось зробив і чекаєш результату, коли буде можна рухатися далі, скажімо, да? От, але семірка от на зараз – це зупинка. Закінчення чого? Давайте подивимося. Мені цікаво, я докладу. Хочу, напевно, взяти, друзі, іншу. Хоча, добре, хай буде ця. Закінчення чого? Добігає закінчення чого? От, знаєте, по повішеному, дивіться, на дні колоди Верховний суд, я так хочу, щоб вам не відсвічувало. От, закінчення добігає той стан, коли, ну, неконтрольований стан. Тут вже, знаєте як, Ми міняємось місцями. Тепер ми не будемо жертвою, країною, жертвою, на яку напали. Розумієте, про що я говорю? Тобто, от що закінчується? От закінчується обмеження для нас, закінчується скутість для нас, закінчується той наш стан, коли ми не могли нормально діяти, ну, по повішеному, коли ми не були в змозі діяти, да? Коли, ну, підвішений на одну ногу, в тебе руки зав'язані, ти нічого не можеш робити, ти не контролюєш процеси. Тобто цей стан, він закінчується. Це добре. Карта Верховного суда на дні колоди, це, знаєте, це про те, що все добігає логічного кінця. Тобто все скоро буде. Всі отримують по заслугах. А от дивіться, значить, далі. Чого чекати в найближчий час Україні? Карта підтримки, карта союзників, карта єднання. Да? Далі йдуть Верховна Жриця і карта Луна. Я їх розкриваю. Я їх розкриваю по Верховній Жриці. Вісьмірка кубків, король пентаклів і четвірка пентаклів була. Карти, знаєте, про те, що, знаєте, як знаходимо свою дорогу по четвірці пентаклів, це, знову ж таки, тут не зовсім про активні бойові дії. Тут не про те, що більше про, знаєте, як, я намагаюся слова підібрати, <clears throat> про втримання своє, про те, що ми, от те, що ми забрали, те, що наше, ми будемо намагатися його втримати. Тобто, да, є момент розуміння, знаєте, як певна пауза, коли ти не можеш рухатися далі, а намагаєшся втримати те, що в тебе є. От я про це говорю, да? Але по восьмірці кубків ми тут шукаємо, ми будемо шукати, ми будемо рухатися далі. Тобто це не зупинка, це от просто, знаєте, як на певний момент. Тобто нам потрібно втримати своє, а потім ми будемо рухатися далі, щоб все інше також, ну, повернути. Да. По карті Луна я докладаю карта миру.
Що чекає Україну? Завершення. Завершення страху, завершення маніпуляцій. По луні це коли щось таємне, щось неконтрольоване, щось приховане. Таке, знаєте, ну, іскажене. Коли, да, мир для України. От я докладаю на дні колоди колесо фортуни, і що це мир для України? Як знаєте, рицар мечовий, контрнаступ, да. Тобто от ми готуємося відвоювати своє, великий рух, прорив. Дві карти, які показують, знаєте, таку ну, швидкий рух, швидкий прорив. Тобто тут стрімголов просто відвоювання своїх земель, повернення свого. Тобто ось для нас це так. А що для Росії? Чекати. Зараз, друзі, я вам скажу, зараз я докладу тут пару карт. Ну, по-перше, була карта дияволу. Це перша карта, яка в них випала. Карта дияволу. Карта обмеження, страху, залежності, ну, по дияволу, неконтрольованості. Да? У них всередині, я докладаю, у них всередині країни починаються конфлікти. І через ці конфлікти всередині, у них, знаєте, як підвищений страх. Дивіться, які карти. Що їм чекати? Що їм чекати? Зараз, друзі. Тягнеться рука за новою колодою, щоб була повна. Мені здається, зараз я просто хочу докласти. У них в країні змінюється вплив. У них змінюються знову пріоритети. Чого стосується цей папа для Росії?
Угу. Так і є. Дивіться, мало того, що, зараз я, друзі, вам покажу. Мало того, що в них закінчуються ресурси, вони обмежені в ресурсах, вони обмежені в людях, тобто, ну, да? І в них іще там змінюється вплив. Я докладаю до, це папа, влада змінюється, я докладаю до цієї карти, да, і виходить знову десятка мечів і правосуддя. Тобто закінчення того правління, яке є на зараз. Закінчення, ну, знаєте, от той формат, який був при владі, він більше не працює. Тобто там у них зараз всередині починається просто як, ну, дільошка. Розумієте? Дільошка. От дивіться, значить, які карти виходять, що в них всередині. Дама кубків, король жезлів, імператриця і, боже, колесо фортуни. У них всередині змінюється, починається боротьба за вплив, боротьба за місце жезлового короля. Що їх чекає в плані війни в Україні? Відход. Дивіться, вони будуть відходити, в них нестабільна ситуація. Вони будуть думати взагалі, що робити, тому що те, що вони собі там щось планували, і щось вони там собі хотіли, в них нічого не виходить. От що їх чекає. А всередині, да, через те, що от не вистачає, да, не вистачає ресурсів в плані ведення бойового бою, да, підсилений страх, плюс ще й зміна влади, тобто, ну от, весь букет. Так що, друзі, затяжної не буде. Чи готують вони ще якийсь наступ, давайте подивимося, але я розумію, що найближчим часом, он, бачите, як змінюється для України хід війни. Готуємось до сильного контрнаступу. І причому, ви знаєте, я от не десь в якомусь розкладі, здається, по містах, от той, що був крайній на днях до Нового року, 31 числа, здається, там було в мене питання. Я коли дивилася по містах, було, знаєте, як січень місяць, десь середина січня, був дуже такий переломний місяць для війни в Україні, тому що ми отримуємо якусь зброю, яка допомагає нам в просуванні. Тобто і зараз про це карти також говорять. Тому сказати, що там Щось затягувалось? Ні. У нас всі козирі на нашій стороні, ну тобто і карти так виходять, всі сильні, всі вищі аркани, всі старші аркани, да? Всі сильні карти, вони всі на стороні України. Так, давайте подивимося ще питання, чи готує Росія якийсь наступ. Чи готує Росія якийсь наступ з будь-якого кордону? Чи готує Росія наступ на Україну з будь-якого кордону? Що вам сказати? Я не знаю, що вона там собі готує, але що б вона не готувала, це просто як, знаєте, який маневр? Момент хитрості. Відволікти увагу, бо п'ятірка мечів і семірка мечів – це дві карти, ну, такої хитрої гри. По п'ятірці мечів, да, карта може бути там військових дій, карта перемоги, але, друзі, це не про ту перемогу, яку йдеться для Росії. Важко, нема ресурсів. От дивіться, по п'ятірці мечів, значить, що за карта? Коли ти програєш, от дивіться навіть на карті, да, там от люди йдуть, тому що вони програли. Да, вони можуть повернутися. Але от я питаю, що це для Росії? Знову таки, важко з ресурсами. Важко з ресурсами. Все, що вони готують, це просто, ну як, провокація, відволікти увагу, це обман, це хитрість. Нема чим. Дивіться. Вони, може, щось і хочуть змінити. Розумієте? Може, вони щось і хочуть змінити, але знову семірка пентаклів, п'ятірка кубків, немає чим.
І перемоги нема, і розуміння, що перемоги немає. Дивіться. Все взагалі, просто і знову карта страху. Це знаєте, як, ну, хапаються за останню соломинку для того, щоб взагалі хоч якось. Тут карти випали самі. Колесо фортуни, король жезлів і десятка кубків. Що це для Росії? Це колесо фортуни. Все те саме. Щоб вони не намагалися зробити, щоб вони, ну я докладаю, да? Щоб вони не намагалися зробити, всі їх бажання з приводу там наступати, з приводу взагалі щось робити, вони всі обмежені, вони не можуть. В них немає ресурсу, десятка кубків, в них немає людей, в них немає можливості це зробити. Це все, знаєте, як от безвихідь. От через безвихідь люди вже, ну, аби хоч щось, аби хоч щось. Тому, ну, це добре, знаєте, друзі, я тішить сьогодні розклад, тому будемо чекати цю допомогу, да, для України. Будемо сподіватися, що дійсно середина січня, кінець січня, да, десь отак нам розклади показували, що будуть у нас певні рухи в напрямках, і тримаємо кулачки за наших ЗСУ, хлопців, дівчат. Так, на сьогодні, мабуть, по цьому розкладу, мабуть, все. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую за ваш час, дякую за підписки, за добрі коментарі. Якщо є якісь питання у вас, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо розглядати. От, і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.